Що так як ви являєтесь президентом, правильно, Інституту реформ.
Так.
Розкажіть нам про цей інститут.
Е, Ви знаєте, е, це ну, новостворена організація, е, й- яка має е, більше десяти центрів. Е, ц- Центри з питань бюджету, економіки, інвестицій, е, з питань е, будівництва архітектури земельних відносин, з питань е, комунальної власності, освіти, культури. Тобто, по суті, це е, с- е, по функціям схоже з Київською міською державною адміністрацією, але новизна полягає в тому, що у нас е, в на- в нашому інституті в центрах е, працюють експерти, професіонали е, на волонтерських засадах, тобто безкоштовно. Е, Тобто це м,
Але це ж мають бути професіонали.
так, е, це якраз патріоти, які погодились пра- е, працювати на волонтерських засадах на е, благо нашого міста, щоб, е, ви знаєте, е, про реформи ми вже говоримо, що в нас ідуть реформи років двадцять, але результатів ми не бачимо. Е, Реформи е, або тільки на папері, або дуже йдуть мляво. А наша команда якраз і зацікавлена в тому, е, що ре- е, щоб реформи проходили швидко, щоб вони були дієві. І тому ми працюємо по кожному напрямку. Ви знаєте, е, дуже багато в Києві громадських організацій, які м, акцентують увагу на якомусь одному напрямку, там культура, освіта або економіка, е, антикорупційна діяльність. Ту- е, У нас же е, інститут вперше поєднав, ну, можна сказати, всі напрямки діяльності міста, і в цілому ми е, пр- працюємо над розвитком наш, е, нашого міста, щоб дійсно Київ став європейською столицею.
От ви зараз е, сказали, що в вашому інституті деякі перелікували е, діяльності, так? Але дивіться, кожна діяльність, яку ви назвали, там економічна, освіта, медицина, кожна із цих, е, з того, що брати, да, у нас в Україні дуже сильно занепала. Немає жодної, яка б хоча б була більш-менш нормальна. Нічого, все дуже в такому руйнівному становищі. Скажіть мені, будь ласка, як ви збираєтесь, адже ви сказали, що ми працюємо у всіх цих напрямках, у цих діяльності одночасно і намагаємося підняти. Як ви одночасно можете це все зробити? Мені чи не легше було б з чогось одного починати і якось його просто як паросток, щоб він проростав?
Ну, е, ви знаєте, е, потрібно е, поч- починати е, реформи в усіх напрямках, і тоді ми дійсно зможемо швидко отримати якісь по- позитивні результати. Е, Якщо ти е, будеш проводити, наприклад, е, якісь дієві реформи, зміни, ну, в одному напрямку, наприклад, в ос- в освіті, а е, в- е, інші напрямки, там ек- е, економіка, все е, як була в корупції, так і буде залишатись, то е, в цьому одному напрямку ми теж не побачимо якихось реформ, потрібно робити комплексно.
Економіка, наприклад, або медицина, так?
Е, Ту корупцію, е, е, є, є- вона- корупцію ми маємо в усіх напрямках. Її пот- потрібно викорінювати е, п- повністю і в освіті, і е, в культурі, в транспорті, в економіці. Тому потрібно вирішувати питання комплексно, і тільки тоді буде дієвий результат.
Добре, корупція, гаразд. Як нам цю корупцію викорінювати? Ми дуже багато обговорили. Експерти приходять, і без цього питання, звичайно, не можна обійтися, тому що якщо ми хочемо якісь певні зміни побачити, потрібно саме з корупції розпочати. Було вже створено і антикорупційне бюро, вже призначали голову цього антикорупційного бюро. Дехто казав, що з людей потрібно починати, не будьте, не беріть там, не крадіть, покажіть своїм прикладом, але все ж таки ми бачимо, що до влади, влада наша дуже корумпована. То як? Я не, я вже не питаю, як побороти цю корупцію, як хоча б яка реальна, дієва, рішуча дія може бути, щоб почати боротися
Е, Так, ви, ви правильно говорите, що е, ідуть тільки балачки щодо боротьби, а реальних кроків немає. Ось, наприклад, е, ві- візьмемо е, на- місто Київ, так? Е, Що мож- ми можемо говорити, якщо після Революції Гідності у нас е, тільки наполовину е, з- змінились керівники е, д- департаментів, керівники комунальних підприємств. Е, і, і то та половина, яка змістилась, вони перейшли там на заступників, але вони працюють в системі. Тобто люди, які е, звикли, е, звикли тільки до одного, до якихось корупційних схем, красти. Е, я вважаю, що нам потрібно починати з того, що змінити керівництво е, в місті е, е, с- серед чиновників, потрібно залучати молодь. Серед молоді у нас багато вже е, є професіоналів, потрібно давати молодим дорогу, а ті корупціонери, які десятки років е, звикли до, тільки до, до крадіжки, так, е, то е, ну, е, з- від них вимагати щось іншого ми не можемо.
до насидженого крісла, так?
Тому по- потрібно п- починати е, з цього е, і провести, е, е, провести повну люстрацію, е, яка все-таки не відбулася тільки так поверхнево, і е, комплекс заходів по кожній е, галузі потрібно виконувати.